Пролетарі всіх країн, єднайтеся. Ми з тобою однієї крові, ти і я. Ім'ям Перуна вітаю вас, слухачі та глядачі нашого каналу. Порівняння протилежностей. Капіталістичне і комуністичне суспільство, або традиційне суспільство, комунальне суспільство, артільний козацький тип суспільства і так далі. Це, в принципі, все одне і те ж. Таблиці до вашої уваги перекладені на українську мову для полегшення розуміння україномовним глядачам та з моєю редакцією деяких моментів і уточнень. Якщо щось не зрозуміло, пишіть у коментарі. Чому зроблені ці таблиці? Бо Україна страждає більш всього від цього капіталізму, від атаки транснаціональних корпорацій. І тому, як варіант порятунку та розвитку критичного мислення у боротьбі проти паразитизму, малої народжуваності, проституції, олігархічного гніту та корупції пропонується цей відеоролик, у якому є порівняння змістовних аспектів капіталізму, розуміється як проект знищення живої істоти людського роду не військовими методами, в першу чергу не військовими методами. Капіталізм – це і є війна, але не об'явлена. Зі змістовними моментами комуністичного суспільства. Розуміється як традиційне суспільство як таке. З урахуванням досвіду успішної реконструкції в конкретних історичних умовах традиційного суспільства за зразком радянської влади та сталінсько-ленінської пролетарської імперії, імперії Радянського Союзу. Тобто з 1917 по 1961 рік, максимум 61 рік. Хоча, можна сказати, і раніше, може 53-й, 57-й. Це період першого кроку, тобто соціалізму, як реінкарнація найвидатніших років існування Запорізької Січі та Русі дохристиянської. Але не була побудована найвища сходинка – комунізм. Тобто комуністичного режиму ніколи в нас не було, бо комуністичний режим має в собі безкласове суспільство. Безкласове суспільство так і не було побудовано. Але чому зруйнували? Тому що все, що створено руками людини, можна знищити. А всі сили передових капіталістичних країн обрушилися на єдину країну демократії трудящихся. В результаті саботажу Радянський Союз був тимчасово знищений. Вищий носій протилежностей традиційне суспільство, як таке, взяте як вищий рід. І так, починаємо.
І так, починаємо. Ліва колонка. Бідність традиційного суспільства, капіталізму. Традиційне суспільство перебуває в стані самопозбавлення, переживає повний розпад і дегуманізацію. Права колонка. Завершеність традиційного суспільства, повна депривація капіталізму, товариство традиції, комунізм, радянська копна влада. Все як на Запорізькій Січі. Рада є і козацтво, яке має щось вирішувати. Так, перше. Ціле покладання або просто мета. Знищення людської суб'єктивності, дегуманізація людини, антитрадиція, антизбереження, судження суб'єктивності, зло. Найперше філософське визначення капіталізму Фрідріх Енгельс, 1845 рік. Капіталізм – соціальне вбивство. Так, права колонка. Мета – збереження та плекання людської суб'єктивності, гуманізація особистості, традиція, відсутність розриву спадкоємності в суспільних колективних відносинах людей, повнота суб'єктивності, добро, праведність, моральність. Друге. Капіталізм. Основна ідеологія прислужників світової капіталістичної закуліси, соціальний паразитизм лихварів і власників засобів виробництва. Це є капіталісти, фінансисти, глобалісти, капіталізм і так далі. Це все, в принципі, одне і те ж. Мета сатанинської світової закуліси, або диявольської, краще, мабуть, казати, фінансового капіталу, знищення людського роду, здебільшого невійськовими методами через приховану маніпуляцію людьми, економічну експлуатацію та лихварство, приватна власність на засоби виробництва та приватне привласнення результатів колективної праці, змішування різних народів з корисливою метою успадкування землі, підриву корінного населення і знищення передусім революційно налаштованих народів. Комунізм. Основна ідея, міжнародна ідея – справедливість. Справедливість як проекція божественної ідеї, гармонії краси, гармонії любові. Наявний світ тілесних речей в реальності. Соціальний паразитизм неможливий, оскільки немає приватної власності на засоби виробництва і приватного привласнення результатів колективної праці. Немає відчуженої праці, немає дегуманізації людини. Об'єднання первинної продукції виробників на основі суспільної власності на засоби виробництва. Арійці, а це росіяни, українці, білоруси, ну, здебільшого, Авангард радянського народу. Англосакси, кельти, німці, скандинави, іранці, деякі індійці, частина жителів Латинської та Північної Америки, нащадки іберійців, шотландців, ірландців і так далі. Це все є арійці. Бачите, як цікаво. Підтримка революційного пролетаріату, сформовані психічні раси революціонерів, носій ідеї, що веде за собою інші братні народи землі. Якщо арійці не виконують свої місії, вони перетворюються на найнебезпечніших нечистивих агентів сатанинської системи. Тобто, як при Гітлері було, як зараз є, наприклад, багато людей арійської раси, вони є власниками засобів виробництва, банкірами і так далі, які просто нищать все, що бачать. Третє. Руйнування суспільства. Зведення його з упорядкованого стану кристалу до плоского стану аморфної безликої сірої маси атомізованих і роз'єднаних простих людей, буржуа, роз'єднання всіх колективних суб'єктів традиційного суспільства, держави, громади, сім'ї, клану, артілі, соціальних верств трудової корпорації і так далі. Замість соціальних верств створюються класи заможних і незаможних, зведені в кінцевому підсумку до двох протилежних класів – буржуазія, власники засобів виробництва, і ті, на кому вона паразитує, наймані раби капіталізму, пролетаріат. Проміжні групи, підкласи не змінюють суті. Наявність безробітних, тобто ті люди, які не працюють. Руйнування природних стосунків між чоловіками та жінками, нормалізація непродуктивних ЛГБТ стосунків і так далі. Тобто хлопчик плюс хлопчик, він нічого не дає, не народжуються діти. А створити дитину, створити людину – це теж важка праця на декілька років. Йдемо далі. Третє по традиційному суспільству. Об'ємна, гармонійна впорядкованість суспільства, соборність, ієрархія колективних суб'єктів по вертикалі та горизонталі, соціально-функціональні групи. Колективні суб'єкти – наради або просто ради. Хоча нараду складали раніше тільки волхви, так би мовити, ті люди, які мали знання. І вони були радою, і вони були народом. Влада колективних суб'єктів радянська, копна влада, перехідний період, соціалізм, поступово ліквідуються класи. Непрацюючих немає. Функціональна стратифікація суспільства, різноманітні соціальні функції з підвищеною швидкістю переходу від однієї групи до іншої за рахунок вивільнення робочого та вільного часу.
Робітники, трудова інтелігенція, військові, управлінці, менеджери, ідеологи – це, так би мовити, волхви. На вищій стадії комунізму класи повністю ліквідовані і класові відмінності повністю стираються, а функціональні відмінності втрачають свою політичну силу. Четверте. Капіталізм. Політичний режим. Замість держави спільна справа, республіка. Держава, республік, спільна справа. Ну, республік – це перше творіння Платона. Воно не государство називається або держава, а республіка. Як колективний суб'єкт держава поступово руйнується і переходить у недійсний, неіснуючий стан. Актуальним залишається лише політичний режим. А політичний режим – це апарат насильства, армія тощо. Виникає феномен втраченої держави, яку не просто втратили, а вкрали, я б так би мовив. Політичний режим хибно ототожнюється з державою. Справедливості нема в чому втілюватися. Несправедливість як основа буржуазного політичного режиму. Диктатура буржуазії. Традиційне суспільство. Політичний режим разом із державою гармонує з нею. Держава, республік, спільна справа, на англійською common cause, здається. Це форма і сутність, а політичний режим – матерія такої держави. Тобто в окремому такому стані держава як форма перебуває в актуальному існуючому стані і перебуває в гармонії зі своїм політичним режимом, матерією. Диктатура пролетаріату. Держава, республік, спільна справа, як втілення ідеї справедливості. Немає справедливості і немає держави. У вищій фазі комунізм держава відмирає, тобто розчиняється в суспільстві, це все так, умовно. А політичний режим усувається, немає кого подавляти, класів нема. Держава, спільна справа, це колективний суб'єкт вищого порядку, який здійснює діяльність із привласнення, тобто власність. Кожна людина в державі є власником благ. П'яте. Капіталізм. Диктатура буржуазії, експлуататорів. Три значення. Перший. Керівний принцип прийняття державних рішень, в чиїх інтересах здійснюється мета. Друге. Політичний режим реальної реалізації цього принципу. Третє. Реальна діяльність буржуазного політичного режиму відповідно до цього керівного принципу. Традиційне суспільство, диктатура пролетаріату, робітників. Три значення. Перший. Керівний принцип прийняття державних рішень, в чиїх інтересах здійснюється цілепокладення або мета. Друге. Політичний режим реальної реалізації цього принципу. І третє. Фактична діяльність радянської влади відповідно до цього керівного принципу. Шосте. Капіталізм.
Ідея досягнення щастя і блаженного стану людини висміюється і зневажається. Заміна держави політичним режимом визначається так. Держава існує для того, щоб життя людини не стало пеклом. А точка пекла поганого життя для суспільства на шкалі цінностей постійно зміщується вниз. Для будь-якої поганої ситуації завжди може бути ще гірша. Так виглядає деструктивна діяльність буржуазних політичних режимів за вказівкою світової капіталістичної закуліси. Звик називати ці терміни російською мовою, тому так. Традиційне суспільство. Щастя як найвище благо, найвища і головна мета після першої мети. Перша мета – це задоволення первинних потреб суспільства, традиційного суспільства. Щастя – найвища мета традиційної держави. Традиційний стан є інструментом досягнення щастя, блажений стан людини в матерії. Щастя окремої людини можна досягти лише через горіння, тобто через колективні цінності, від спільного до окремого. Людина колективна, колективне й щастя. Сьоме. Капіталізм. Демократія для буржуазії, для меншості. Майже завжди розуміється як просто демократія і нездатність скористатися перевагами демократії для більшості робітників. Демократія, привілеї політичного режиму, матерії держави, тобто привілей. Буржуазна демократія як спосіб егоїстичного, негласного панування меншості над більшістю, як інструмент маніпулювання цією більшістю. Купка мерзотників за кулісами керує дезорганізованим суспільством. Немає доброї чи правильної буржуазної демократії. Є тільки одна буржуазна демократія – це інструмент руйнування, а не творення. Поки існує приватна власність на засоби виробництва, формується окрема соціальна група професійних політиків, блазнів і чиновників, підтримуваних класом буржуазії. І, в принципі, на них, на цих клоунів, всі шишки скидують. Тобто, бийте їх, лупцюйте ці манекени. А вони просто голови, які голосять. Традиційне суспільство, демократія для трудящих більшості і суворе придушення носіїв буржуазної ідеології. Демократія є частиною політичного режиму, спільна справа держави. Радянська влада і її режим диктатури озброєного пролетаріату – це як здійснене народне, спільне, колективне самодержавство, держати над собою владу, і як спосіб здійснення справедливості в інтересах більшості, влади ієрархічно впорядкованих колективних суб'єктів, наприклад, синдикатів над трестами.
Тут скажуть, так це ж монополії, синдикати, траст. Так-так. Монополії, в яких зароджується планування, і пролетаріат бере собі ці синдикати і трасти і їми користується, бо це круто. Кращого за синдикати і траст, ну, синдикати – це комерційні операції, з комерцією зв'язані, а траст загалом, хоча траст в собі все поєднує, і комерцію, і промисловість, але це окремий ролик має бути. Так, восьме. Капіталізм. Принцип «я завжди обираю кота в мішку». Виборці особисто не знайомі з людьми, яких обирають, прямого контакту немає. Плоский. Принцип обрання, прямі вибори, а не ступінчасті. Особисте знання людської сутності делегата виключається. Владу формують не колективні суб'єкти, роди, громади, ради різного рівня тощо, а так званий народ, так званий, безлика суб'єктивна маса ізольованих індивідів. Це матерія всіх колективних суб'єктів. Повний і непоправний розрив наступності в передачі суверенітету, легітимності та відповідальності. Тоталітаризм без відповідальності – це термін, взятий у папи римського Франциска. Бідність традиції полягає у відсутності спадкоємності, ідеальні умови для корисливих маніпуляцій і штовханини навколо людей. Так, тепер традиційне суспільство. Принцип «я завжди особисто знаю свого делегата». Необхідний особистий і фізичний контакт видимих і ефірних тіл виборця і обраного. Ієрархічний принцип поетапного обрання, призначення депутатів, делегатів. Жителі громади обирають сільську районну раду, трудові колективи обирають депутатів сільської, районної, депутатів районної ради зі свого складу вищої ради, волость, члени ради волості обирають зі свого середовища депутатів повітової ради і так далі. Основною виборчою одиницею, яка делегує депутатів, є традиційний колектив. Немає розриву спадкоємності ні в передачі суверенітету і легітимності від окремого громадянина всій державі, ні в зворотній передачі державної відповідальності на громадянина. Йдемо далі. Капіталізм. Політична система обов'язково є багатопартійною. Унітарний колективний суб'єкт, світова капіталістична закуліса, можете по-своєму її називати, за ширами. Керує багатьма популярними політичними партіями, як своїми маріонетками, які маскують єдність сатанинського плану, ціле покладання або просто мети.
Традиційне суспільство. Політична система обов'язково однопартійна. Партія більшовиків, комуністична партія. Вона, до речі, самоліквідована в 1961 році. Чому? Бо вони зрадили все, що вони будували. Вони зрадили мільйони душ, положених за нашу свободу. І ці комуністи, так звані, завдяки їх зраді, ми живемо зараз у цьому аду під назвою капіталізм. Це аналог жреців був, волхвів, охоронців держави, guardians, часто так називають, стражі, які відповідають за мету, унітарність, єдність суб'єкта, цілепокладання.